Вітаю, друзі! Вітаю незламних українців і всіх, хто завітає на цей канал, хто дивиться його. Дякую ще раз всім, хто підписується. Не забудьте нам поставити таке, ну, вподобайку і подивитися наше відео. Да? <laughs> Ну, кому цікаво, додивіться до кінця. А сьогодні відео буде у нас, будуть стелити асфальт. Трошки покажу, розкажу, як ми будуємо. Да, далі продовжуємо добудовувати приїжку. Стелимо сьогодні асфальт, приїдуть на спеціалісти, які укладають асфальт. Ну, покажу, як це все відбувається, чим вони роблять, там, чим возять, ну, кому це цікаво. І в кінці заїдемо на сою. До речі, сою ми продовжуємо оприскувати. Вчора їздили, бризкали. Не, ще раз наголошую, не звертаючи на увагу на цвіте вона, не цвіте, ми боремося з бур'янами. І в кінці відео, кому не цікаво про асфальт, в кінці я поставлю відео на тому самому місці, де я знімав перед цим своє відео, щоб було таке, знаєте, порівняння. Ну, дивіться, кому цікаво, саме головне, <laughs> підписуйтесь і не забувайте за вподобайки. І дивимося відео. Поїхали. Що там, дві машини, так? Да? Ти ж номера пишеш?
Конечно.
Зараз їх старимо. Ще вроді 5 машин должно бути на сьогодні. Так, робота кипить у нас, ферми варяться, красяться, асфальт підвозиться. Не знаю, чи сьогодні повністю зроблять, чи тільки половину. Ну, постелять асфальту і робимо, доробляємо каналізаційну яму. Оце так у нас все виходить. Там у нас яма. Заходить вода, виходить каналізація з нашого будинку. І зараз сюди будемо ложити плиту.
Ну, а так ось получилось у нас з плиткою. І практично готова наша приїжджка. Практично вже все готово. Я вже вам її тут не раз показував. Каналізацію зробимо. Осталось підвести, поки вода буде підводитися шлангою. Ну, а треба нанімати бару і від нижнього ангара от того проводити сюди воду. Хто не бачив, покажу нам ще раз наш, бачите, теплий пол, стьоки і все тут у нас як положено. Ну, включаємо. Осталось зібрати стіл, холодильник, мікроволновку, трошки там посуди. І все буде завершено. І асфальт потихеньку стелимо. Якщо не сьогодні, то завтра повинні його постелити. Слідкуйте, далі буде, подивитись. В слідуючому відео, я думаю, ми вже покажемо повністю зроблений асфальт. Хлопці миють комбайни, готовляться до збирання. Ну, збирати особо ніч. Зернових нема, роботи нема, ціни на нашу продукцію нема. Та й за роботу я вам скажу, що ціна копійки. Якщо порівнювати, скільки коштують та й робота, і запчастини, то я навіть не знаю, що можна там в цьому році заробити цими комбайнами і на зернові, тому що ми вирощуємо. Ну, а так на плитах варимо ферму.
Всі доробляємо. Складаємо, вже практично теж готові. Там на базі кипить. Все. Ну, нам виключили світло. І наш генератор сьогодні нас виручає. Ми ним користувалися раніше в моноліті. Сьогодні він нас виручає. Хлопці вже понамітали. Треба буде вивозити, прибирати. Можливо, сюди будемо зерно завозити. Кучу треба пересипати. Там зерно ще лежить, нікому не нужно, треба буде його перешевелити, може, яку-то частину сюди завеземо. А генератор, бачите, виручає нас. І так. Ну, далі покажу вам ще, як укладають асфальт, кладуть. Саньок, оце все ложимо, да?
Ну, там, де траншея, обложу кирпичом, щоб
Не обвалювалось, да?
все накриється і все.
Ну і все, порядок. Саня, а що, цю землю тоді туди перевезеш, да, потихеньку? Вона тут не нужна.
Що розпланується, що ви?
Ну да. Та й, в принципі, в тебе ж сьогодні такої роботи, там же вони нічого їм не треба, да?
Та щебенку ще підвозить.
А. Сьогодні жарко на дворі. Сядемо на диванчик, разом з вами відпочинемо трошки. До речі, сьогодні Вовка бризкав сою. Може, сьогодні проїду, покажу вам. Ну, от ви ж всі кажете, цвіте, вона там не цвіте. Ну, а ми бризкаємо. Бризкаємо і маємо урожай. Оце, щоб вам так пройдуся, щоб не сидіти одну картинку показувати. Ні, мені, в принципі, подобається. Треба ще сюди подовозити техніку, ще диванчик там вдома забрати. Може, на пол щось постелити. Ось бачите, красиво вийшло. Так що сою бризкайте. Цвіте, не цвіте, бризкаємо.
Хлопці зараз будуть плиту ложити, вон манітушка їздить. Зараз заберемо там он плиту і положимо на каналізацію. І треба шукати бару, щоб провести воду. Це вже я говорив. Це тим теж треба займатися. Спросив у майстра, сьогодні асфальт не доложать, будуть і завтра. Там 650 квадратів. Квадрат 800 гривень на ЧП. Офіційно все платимо на ЧП по 800 гривень з счета з фермерського. І стелимо асфальт. Вроді би завтра повинні завершити цю операцію. Це кому цікаво. Бо мені самому, я там дивлюсь, цікаво, коли люди щось роблять, розказують, показують, діляться інформацією. Вже пішла друга машина. Це вже скільки зробили, бачите, однією машиною пройшли вони 3 метри, десь метрів 15. Закривається однією машиною. Ось асфальт не хоче пливти, да? Зараз як піде весь. Кому цікаво, дивіться, як це все відбувається. Два таких катка, один, бачите, більший, той віброкаток, цей звичайний, ну важкий. Бачите, трамбовочка йдуть вручну. І пішов асфальтоукладчик.
Зупинимося біля нашої неправильної сої, да? Всі скажете, що неправильно? <laughs> Та того, що всі ж пишете там в коментарях, от ми все неправильно робимо. Бризкаємо не тоді, коли треба. Бо там по цвіту нельзя, то по тому нельзя. То не обробляємо фунгіцидами, інсектицидами, то не протравлюємо семена. Да, ми цього нічого не робимо. Ще раз вам на цьому наголошую. І ось прямо з краю покажу, гляньте, яка вже соя. Вже вона, ну, мені була тоді, я вам показував до локтя, а зараз до плеча. Ну, це виходить, ну, не до пояса. Ну, така прилічна соя. Да, не знаю, що це за сорт такий. Хтось пише, що Аполло не кущиться, у нас кущиться. Називаємо його Аполло. Сіємо, як я вже говорив, 15 років. І ось бачите, все. Да, є, може, десь ось листочок під'їжджений, не без того. Ну, це не критично, нічого ми не бризкаємо. Бризкали ми її вже тричі. Бачите, цвіт, якщо є, все в'яжеться. Перший раз по 1,4, по 1,8 і третій раз, по-моєму, по 1,2 або по 1,4. Ну, коротше, три рази це оброблено, це посіяно по соняшнику. На цьому місці, якщо пам'ятає, в мене було відео «Ламаю міфи», там це я так і заїхав на це саме місто, щоб показати, можна було порівняти. І оце ж вам ламаємо міфи про сою, що от треба там обробляти якимись там мікроелементами. Ну, можливо, їй би хуже не було, ну, чи було б лучше, навряд чи. Ось вона росте прекрасно. Дивіться, яка соя. Ще раз наголошую, я просто показую, як роблю я. Бо там по пшениці кажу, що теж фунгіцидами не користуюся. А ви ж пишете там в коментарях, от, типа, заливає, там, сам користується, а нам тут розказує, що не користується. Да ну, яка мені різниця? Я просто от знімаю, показую, що є у мене. Да, на пшениці я теж користувався фунгіцидами раніше, інсектицидами. Ну, в цьому році я дійсно не користувався цим. І не знаю, вона стоїть ще зелена. <laughs> Флавий листок зелений.
Не знаю, з чим це пов'язано, але на даний час в мене пшениця стоїть зелена. Можливо, це сорт Еміль, може він там чуть-чуть пізніший, але флаговий листок чистий. А ті, хто побризкав, я їздив, дивився, ну, у них ситуація набагато хуже. Видать, фунгіцид впливає на, можливо, скоріше дозрівання пшениці. Не знаю, я не агроном, не здоровий спеціаліст. В цьому році не вносив, вам і показав. Тому що слідів там по пшениці немає. Є старі сліди, де ми вносили гербіцид. А більш ми туди нічого не вносили. Який буде результат, будемо живі, здорові, покажу вам, розкажу, що ми там намолотимо. Посів пшениці, до речі, був такий пізнуватий. Я поки з вами розмовляю, <laughs> дивіться на сою. Ну, ось бачите, поки вона мені десь вище трошки, десь трошки нижче. Густота, я думаю, нормальна. Ну, все вроді би нічого. Так що показав, відчитався. Так що дивіться, робіть висновки, дивіться, як робимо ми, розкажіть, напишіть, як робите ви. Оце та соя, я ще раз наголошую, яка нічим не оброблялася, кроме боротьба з бур'янами. Де я там до мене дзвоните, пишете, в коментарях всім пишу, і ті сімена, хто взяв, боріться з бур'янами, менше там чим бризкайте, і буде все нормально. Це мої висновки такі, що якщо погодні умови складаються, є хоч якісь дощики, все буде нормально у вас на полі. І ніякі там оті прикормки вас вже не спасуть. Так що якось так. Все вам показав, розказав. Дякую, що на каналі, дякую, що дивитесь. Саме головне, що підписуєтесь, значить вам це подобається, те, що я розказую, воно вам корисне. Дякую. Все буде Україна. Про наше будівництво розказав, показав, і що ми будуємо. Ну, якось намагаємося виживати. А з краю, як не парадоксально, а тут навіть і більше з краю. Намагаємося виживати. Все, до побачення. Слідкуємо.